На шляху до посилення оборонного потенціалу Україна розширює співпрацю з провідними оборонними компаніями світу. Новий крок в цьому напрямку – Україна та Бельгія. Виробництво озброєння для протидії безпілотникам. У центрі уваги ракета здатна ефективно боротися з безпілотниками. Чому ця співпраця є стратегічно важливою та які переваги може принести нова українсько-бельгійська розробка, розкаже Богдан Гайдамака.
Бельгійська компанія, яка почала співпрацю з українською оборонною фірмою, одна з провідних у сфері високих технологій. Вони спеціалізуються на різних галузях – аерокосмічній, оборонній та транспортній, та мають широкий спектр діяльності від виготовлення авіоніки для літаків до надання послуги з кібербезпеки. Яку саме ракету будуть виготовляти спільно Україна та Бельгія, офіційно не повідомляється. Проте вже є припущення. Швидше за все йдеться про ракету з лазерним наведенням FZ-275. Це 70-міліметрова ракета з напівактивним лазерним самонаведенням, які вже є на озброєнні ЗСУ. Вага такої ракети 12,7 кг. Бойова частина важить трохи більше 4. Вона складається з вибухівки і вражальних елементів. Максимальна дальність 7 кілометрів. Ракета має лазерне наведення, а запускається із пікапів з встановленими 70-міліметровими пусковими установками. Тепер на нових потужностях таких ракет будуть виготовляти до 5 тисяч одиниць з планом реалізації до 2025 року. Це в 5 разів більше, ніж бельгійське підприємство виготовляло до цього. Та українські сили оборони використовують не тільки бельгійські ракети, а й американські. До прикладу, ракети Advanced Precision Kill Weapon System – дослівно удосконалена система високоточної зброї. Це високоточна версія некерованого реактивного снаряда під назвою «Гідра» калібром 70 мм, що дозволяє першим пострілом уражати цілі на передньому краї та у найближчому тилу ворога. Боєприпас можна застосовувати як із винищувачів чи гелікоптерів, так і з наземних пускових установок. Довжина ракети 1 метр, діаметр 0,7 метра, вага ракети 6 кілограмів, бойова частина трохи більше 4. Дальність ураження 8-12 кілометрів залежно від модифікації, а швидкість ракети близько 2,5 тисяч кілометрів на годину. Імовірно, це далеко не остання колаборація українських підприємств із закордонними партнерами, які ще спільні нові розробки чекають ЗСУ, побачимо згодом.
Спільне виробництво зброї з міжнародними партнерами зміцнює оборонний потенціал України. Завдяки таким проєктам українська армія отримує новітні технології для ефективної протидії ворогу. Виробництво яких ще новітніх розробок разом з союзниками вже втілюється в життя. Дивимось далі.
Україна активно розширює свій оборонно-промисловий потенціал, зосереджується на трьох основних напрямках: розширеннях української оборонно-промислової бази, розвитку двосторонніх і багатосторонніх партнерств з європейськими країнами, створення спільних підприємств із США та іншими міжнародними компаніями.
Першою міжнародною компанією, з якою Україна уклала угоду, стала турецька компанія «Байкар». У лютому 2022 року Україна і Туреччина підписали угоду про створення заводу для виробництва бойових безпілотників «Байрактар» в Україні. «Байкар Макіна» – турецька авіабудівна компанія, заснована в 1984 році підприємцем Оздеміром Байрактаром. Відтоді пройшла шлях від виробника деталей для автомобілів до відомого в усьому світі виробника БПЛА. Турецька компанія планує завершити будівництво заводу до серпня 2025 року. За словами генерального директора, завод вже готовий на 80%, а необхідне обладнання замовлене. На заводі випускатимуть дрони «Байрактар ТБ-2» або їхню модернізовану версію ТБ-3, здатну нести більший вантаж. Британія є надійним партнером України протягом багатьох років. 31 серпня 2023 року британська транснаціональна оборонна компанія BAE Systems та Міністерство оборони України підписали рамкову угоду, що передбачає співпрацю у сферах ремонту, постачання запчастин та виробництва нових легких гаубиць Л-119. Окрім цього, виробництво та ремонт будуть відбуватися в Україні. А це скоротить час на постачання та ремонт озброєння і техніки зразків НАТО для Сил оборони України. BAE Systems – це британський промисловий гігант і транснаціональне підприємство, яке спеціалізується на виробництві продукції в оборонній сфері. Після початку російського повномасштабного вторгнення Україна отримала близько 50 гаубиць Л-19 від союзників, які активно використовуються силами оборони на передовій. Це точна і потужна зброя, яка може поступово замінити радянські 122-мм гаубиці Д-30. Ще одна важлива угода відбулася у травні 2023 року. Німецький оборонний гігант Rheinmetall та українська оборонна промисловість оголосили про співпрацю. Мова йде про технічне обслуговування та ремонт бронетехніки, яку партнери передають Україні. Крім того, планується спільне виробництво продукції Rheinmetall в Україні та розробка нових видів озброєння.
Проте, окрім ремонту БМП «Мардер» та танків «Леопард-1» та «Леопард-2» виробництва БТР «Фукс», німецький оборонний гігант планує відкрити в Україні завод з виробництва боєприпасів, який вироблятиме на рік від 100 тисяч 155-міліметрових артилерійських снарядів, включно з метальними зарядами. Вони використовуються в системах озброєння, таких як гранатомети або артилерійські системи, для викиду снарядів, мін або інших боєприпасів. У жовтні цього року компанія відкрила перший завод в Україні і вже добудовує наступний. Усього таких збудують 4. Щонайменше 10 європейських країн встановили партнерство з Україною в сфері спільного виробництва, розробки озброєння та ремонту військової техніки. У листопаді 2023 року державний концерн «Укроборонпром» оголосив про укладення угод із 6 країнами НАТО, серед яких Франція, Данія, Польща та Чехія, для спільного виробництва та розробки важкого озброєння і військової техніки.